Доброго дня! Хочу вам розповісти про лобзик Bosch професійний GST 160 BCE. Ну і не тільки розповісти, а зрівняти з більш простішим. Він уявляє собі апарат, у якого потужність 800 Вт. Це досить велика потужність. Виробляється він в Угорщині, має повноцінну регулювання маятникового хода на 4 положення, має можливість змінювати направлення здуву, направлення повітря, бачите, або включене, або виключене здув при різці. Що ще особливості? Полегшена зміна пилок. Бачите, от такий механізм, який полегшує і пришвидшує зміну пилок. Яка особливість, якщо ви подивитесь, тут є два ролики, які забезпечують, щоб при пилянні не відхилялося і не гнулося пильне полотно. Саме головне в ньому, крім того, ось така алюмінієва дуже міцна основа. І пластик, який не залишає слідів на той поверхності, яку ви ріжете. Крім того, тут є дуже швидке можливість регулювання кута з фіксацією. Дуже зручно зроблено і дуже швидко це можна робити. Як на мене, дуже якісно. Є можливість регулювання обертів. Вона винесена в зручне місце і не заважає роботі. Ну, ось такий апарат, який мені дуже подобається. Він іде в ось такому L-боксі для транспортування і зберігання. Ну, з вкладишем, ось в поставки, це, я так розумію, щоб захист від вилітання різних предметів. Це йде в комплекті три пилки оригінальні і можливість підключити пилосмок для того, щоб було чисто під час роботи. Його молодший брат дуже схожий. У нього не набагато менше потужність, тільки 710 Вт, а тут 800 Вт. Але повірте, 710 вистачить, в принципі, на всі виконання всіх робіт. Регулювання обертів у нього, бачите, в якому місці? Там, де включення знаходиться. Тому включаючи, ви постійно трете цю регулювання обертів. Ну, як на мене, не дуже зручне місце. Але має повноцінне переключення маятникового ходу. Має також швидке заміна пильного полотна, але менш зручніше, ніж тут. Ролик, якщо ви побачите, класичний, один. Але, скажімо так, для більшості операцій цього вистачає.
Основа металева, дуже якісна, скажімо так, метал формований, як на мене, міліметра 2, товщина, може 2,5, ну, скажімо так, серйозна техніка. Але щоб виставити кут який-небудь при різці, треба користуватися шестигранником. Але не так часто, ну, не знаю, у кожного свої види робіт. Регулювання обертів я включу. Ось так він працює. А цей треба включити. А, я ще, якщо його включаєш, тут, бачите, є два світлодіоди, які світять в зону різу. Ось така техніка. Техніка дуже надійна. Ну, можна зрівняти, що це, наприклад, Рено, а це Мерседес. Тому що ця техніка, вона, по-перше, на 250 грамів легша, ніж молодший брат, але і дорожче, більш ніж в два рази. Тому кожному по кишені можна вибрати любу модель серії професійної Bosch. Не путати з зеленою серією. Мені по лобзикам Bosch подобається, ну, тільки повноцінний синьої серії. Звертайтеся для консультації, для придбання, для прокату. Всього найкращого. До побачення.